Чувак, купи електростанок і ще краще будеш вибрати. Світ, чувак. Та ні, не треба мені електростанок, тому що цей набір — це щось більше, ніж про бриття. Це про витончені лінії, це про красу, естетику, це про культуру чоловічого догляду за собою. Ну, до цього треба дорости. Ну, от таке я. І я впевнений, що таких чоловіків багато, тому що ми займаємося продажем таких помазків, наборів, і вони користуються попитом, їх купують. Людям потрібно щось більше, ніж просто станок. Хоча тут і використовується Мак три. Я сьогодні брився, я згадав, згадав, я не відчуваю різниці між Мак п'ять і Мак три. Бреє воно чудово, в руці лежить цей станочок, ідеально просто. Його наскільки приємно тримати і користуватись такими речами, тому переходьте на сайт Ексклюзів та замовляйте. А якщо жінка буде робити чоловіку такий подарунок, він буде в захваті, я впевнений.